Ця ділянка, вона є ще як бульвар, зелена зона. А зелена зона – це шістдесят-сімдесят п'ять процентів насаджень. Це є зона загального користування, пішохідна зона. Ну, бачите, протоптані стежки, зупинка. Шахін Махмед сказав мені, і пані Неля була, і ще де, декілька цих, що тут не буде стояти. Ми кажемо, де ж буде заїзд? А заїзд буде тут, зроблять вони. Отут заїзд перед цим будинком. Зроблять вони, сказали. Я кажу, як? Як тут зупинка? Ну, по нормах не може бути зупинка і заїзд. Він каже, зупинки тут не буде. Потім він же себе обрав, він по-іначому вже говорить, він, значить, каже, що зупинку перенесемо, а це тимчасово. Ну, тобто ми знаємо ці всі, як би сказати, відмовки, що ви нас тільки запустіть, ви нас сюди запустіть, а там ми собі дамо раду. Ми через то відстоюємо. І ми дякуємо всім, що тут, хто прийшов, бо через те, що ми говорили з міським головою Надалом двадцять сьомого числа, може ви бачили, в сьомій годині він прийшов попіаритися на, в сьомій годині ранку. Ну ми знали, що він буде на Петлюри два в дворі, значить, дивитися той будмайданчик, буд, як він називається, спортивний майданчик. І наші мешканці, ми ж теж мешканці бульвару, ми прийшли на цей, в цей двір, і його, він, знена, він був, ну якби не чекав, що його зустрінуть з плакатами і мешканці, ну хто не спав ще. І ми йому задали питання, чому ж на бульварі таке робиться. Він зробив спочатку вигляд, що він не знає цього, а потім вже почав, знаєте, ну цинізму не було меж. Він до громади не підійшов. Він тільки до нас двох, які вже до нього прямо наближалися, бо там були камери і все. Бо він же зовсім інший план мав показати, що він тут ставить такий, будемо казати, хороший мер, який робить добро для своїх е, мешканців. Але він не звертає на, дійсно, на, ну, як би сказати, на думку мешканців. І ми йому задали питання, чому бульвар продали? Не було відповіді. Потім він, ми йому запитання дали, чому тут обрізаємо? Теж, якщо можете, подивіться в Ютубі. Деревам не дали доцвісти. Тут, значить, таке свавілля було, що ми вже, ну, мешканці всі, ніхто тільки міг, фотографували своїх вікон і все. Вони отут вздовж, а це Махмеда знов, того Шахіна, будинок незаконний. Теж люди не хотіли, тому що він не, не питав цих людей, які на Петлюри, він не питав нікого. Люди всі, от пройтися, люди прямо, ну, будемо казати, ну, обурені, обурені тим, що він побудував надстройку цю, не питаючи нічого, це його будинок. І він тут хоче зробити парковку. Знов же за рахунок бульвару. Він обрізає, вивозить з КАМАЗами землю, обрізає чотири метри мінімум, бо було шість від стіни до цього, до е, бордюра, а тепер він хоче десять, мінімум десять метрів. А десять метрів це, власне, забрати три-чотири метри землі. Він вивіз цю землю.